Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот сімнадцять тисяч двісті дев'яносто особин за добу одна тисяча двісті десять і поранено один мільйон п'ятсот п'ятдесят одна тисяча вісімсот сімдесят песиголовців за добу три тисячі шістсот тридцять, танків сім тисяч вісімсот сорок три одиниці за добу дев'ять, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч сто п'ять одиниць за добу дев'ять, артилерійських систем тринадцять тисяч п'ятсот тридцять три одиниці за добу тридцять шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча дев'яносто п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони вісімсот тридцять чотири одиниці за добу одна, літаків триста п'ятдесят сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня десять тисяч дев'ятсот сорок п'ять одиниць за добу п'ятдесят дев'ять, крилатих ракет дві тисячі двісті сімдесят сім одиниць за добу сім, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн вісімнадцять тисяч чотириста вісімдесят чотири одиниці за добу шістдесят вісім, спеціальної техніки дві тисячі двісті сорок вісім одиниць за добу десять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!